Ну, по приїзді на місце події ми по- е, зайшли до потерпілої в будинок, де ми помітили розбите вікно, через яке залазили нападники до них. Е, Дана громадянка о- описала одного із двох е, по прикметах, це був раніше судимий. Е, Потім під час проходу подворового обходу ми взнали, де вони знаходяться. Е, Це оказалися дві особи раніше судимих дев'ятнадцяти і двадцяти шести років. Е, Після чого дані особи чи- годин через три були затримані та доставлені до нас Санжарської Р В.
Побачила світ і два хлопці побачила. Одного я е, тоді прийшов, прийшов, війшла туди ж у спальню, де почав бабушку кидати на землю. Ну, переривати усю постіль, же ж, ну. І е, почав е, той, е, перекидав, кинув її як сова, я еле-еле її, ну, посадила. Вона, на, ви бачите самі, яка вона. Валера говорить, давай, давай бабки, давай бабки. Взяв, переварив усю кровать, усе. Вон машинка ще час поламана, так як воно стоїть. Ото таке. І машинку половили, чи вони взяли, чи вони не взяли, ну у нас ні копійки не було за душою. Оце я вам все. Ото таке. Ото такечку ми то. І всі вікна, считай, побиті. Ніхто нічого не той. Вони були вдягнені у білі ш- ну, шорти і к- така, і запнуті були. Ну, у косинці, як то видно. І ось кровать ця, і ось машинка, що він рився в машинці. Зараз він, воно і зараз стоїть. Стоїть усе, те, що, ну, то, що, ну, таке. Пішли, обілізли і почали стояти і не- не пускати нас. А цей, а цей почав рити всю, усе. А ми тут сиділи, бабушка, я і мамка. Ось отут. На полу туди, де оце машинка, оце машинка. Отутечко він на полу, на полу звалив її.
Ну, це вийшло просто по дурості. Ну, в смислі, трохи випив, та й сілось так. Ну, що сіли, випили, тоді десь час ночі десь ми розпивали. А тоді він предложив, і ми пішли. Це вже два часа ночі.
Ну і далі що було? Прийшли.
Ну що, прийшли, він видвинув вікно, ну, залізли всередину. Зразу походили там, ну як сказати правильно, полазили по хаті. Тоді знайшли цей мішок муки, мішок сахара такого, ви- ви- винесли його через вікно, повиставляли. Тоді вийшла ну, ця ж мешканка. Ми в залі були, а вона з спальні вийшла і побачила нас. Він її затовкав туди, в спальню опять. Почав шукати там гроші, а я стояв біля дверей. Тоді ця ж мешканка, там бабуся була старенька, Він їй ж, вона ж не ходила, а лежала. Почав же в неї там гроші шукати, а ця Ната- Наташа почала захищати її. Ну, він її вдарив по ліцу. Тоді вона опять лізла, він ще раз її вдарив в області тіла, ну я не знаю, куди, я не бачу, воно так темненько було. Він шукав там гроші.
Для чого вам мука потрібна була?
Ну, як сказати, важкувато жили, як кажуть.
Если не хочу ничего говорить. Нема у меня желания рассказывать.
Ну вот это была ваша идея?
Нет.
А вот вы это планировали, это было по дурости?
По дурости было.
Що в дальнейшем тебе, тебе ожидає?
Зона.
Ты раскаиваешься?
Да. Смотря в чем.
Дані особи затримані в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу, знаходяться під вартою, порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою «Розбій». Матеріали готовляться для, для направлення до суду, пред'явлено даним особам звинувачення. Санкція даної статті передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі.